Заходимо. Можна. Доброго дня.
О, доброго дня, блогери та Ніколаїв у нас.
Да, доброго дня. Так, знайомтеся, це Роман, наш спеціаліст по великій кількості масажів, а саме масажі, масажі.
Доброго, доброго. Доброго.
Ну, розкажеш трошки, які ти робиш масажі?
Рад бачити вас, рад бачити вас.
Дякую, я теж рада вас бачити.
У нас знову на той. Все як робили, так і робили. І постійно у нас <laughs> та ж сама.
Вся програма.
Так, нічого не змінилося, але змінилась трохи цінова політика.
Угу.
Трохи піднялося обличчя, бо подорожчали матеріали майже в два рази.
Ну. Угу. Та все зараз у нас, да, дорожче.
Ось. Так.
Це.
Ну, в мене все одно, я на 100 гривень підняв просто матеріали, в мене зараз обличчя 400 гривень коштує.
Угу. Угу.
Із-за того, що, ну, я передзвонив по Східниці, і до мене ходять косметологи, вони кажуть, що в мене це так, ціна в два рази дешевше, ніж той.
Угу. Ну, та понятно, да. Масаж бомбезний. Угу.
Я от 600-700 гривень саме менше масажі обличчя.
Угу.
А в мене ще топовий, ще авторський масаж, ну ви знаєте.
Так. Масаж шикарний.
Плюс матеріали дорогі. У мене ж я тільки французьку косметику, так.
Ну так. Косметика дорога, так. Роман завжди, да, бере дуже дорогу, гарну косметику.
Джерард, Сотіс, у мене косметика суперова, щоб був найбільший ефект.
Угу. Ну, правильно, правильно.
Ось, так що отакі справи. А так все в тому же дусі, нічого не змінилося.
Да.
Все в нас.
Я прийшла на спинку, хоч трошки зроблю, бо я приїхала всього тут на 6 днів, а обличчя може вже тоді другим разом, щоб зробити курс, так?
Так. Ну ми ж не
Бо теж мені як, ну, мало, то воно толку не буде.
так, зробимо, поправимо остеохондроз трошки <laughs> на той, так що все.
Да. О, да. Так що все, отакий кабінетик маємо, дивіться, от у Романа кабінет такий чудовий, весь дерев'яний.
Так,
Все, можна зразу, кому погано після масажу, зразу лягти відпочити.
все в тому же.
<laughs> А так як тут робиться ще й масаж, і всякі спа-процедури, то тут ще є і сауна.
Так, буває, що засинають.
Да?
Так, сауна для прогріву, робимо пілінги.
Да, сауна для прогріву, тому що дуже класні спа-масажі і пілінги тут також робляться.
Так, робимо пілінги, робимо скрабування.
Так що кому за фігурою своєї мрії, будь ласка, <laughs> до Романа.
<laughs> Так, приїжджайте, будь ласка.